Всіх з Новим роком, з новим щастям, роком, з новим щастям, співають всі в країні. З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям.
У цю складну для нас всіх днину вітаєм неньку Україну, всіх українців, їх родини, всю нашу націю єдину.
Хай буде настрій у вас святковий, і рік найкращий пречудовий. Будемо ялинку прикрашати і українцям всім бажати.
З відкритим серцем, дуже щиро, всім українцям зичим миру, хай голуб миру в небі лине, і квітне ненька Україна.
Хай буде в кожного з нас дім, і щастя запанує в нім, щастя в посмішках, в очах, розквітне щастя у серцях.
Будь в році тім лиш мирній днині, тож слава неньці Україні, щит всього світу ця держава, тож нашим всім героям слава.
Цей рік важкий і нічого сказати, випробувань чимало нам приніс. Проте є й час, й надію забажати усе, що хочеться, щоб кролик нам приніс.
Хай рік дає надії, здоров'я, виповнення мрії.
Прибутку вам, а може й дім, і море щастя в домі тім.
Сніжок вам радості і щастя, і оберіг від всіх напастей.
Нехай моменти будуть щирі, коли в житті проб'є чотири.
Хай цей рік вам подарує казку, мішечок позитиву і ласку.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє.
Нехай оточують лиш вірні друзі, і люди будуть чесні у вашім крузі.
Бажаємо вам щирого кохання, нехай здійсняться найзаповітніші бажання.
Щоб день у день не знали втоми і злагоди вам в кожнім домі.
Нехай зустріне вас у новім році успіхи й удача на кожнім вашім кроці.
Нехай зникають проблеми і турботи. Бажаю успіхів в житті і у роботі.
Тепла та ніжності в родині і миру в нашій славній Україні.
З Новим роком я вас, любі, вітаю! Від щирого серця добра вам бажаю. Хай буде достатку та щастя багато, хай сповниться миром і добробутом хата. Нехай в новім році усе у вас вдається, і радість барвінком довкола вас в'ється, миру та спокою, ласки, любові, кожного дня, щоб були ви здорові.
Новий рік хай буде світлим, теплим, радісним, привітним, без повітряних тривог. Хай нам допомагає Бог. Хоч складна у нас дорога, знай, настане перемога. Всі повернуться додому у своє родинне коло. Щастя, добра в новий рік без москаля!
радості,